Слава Ісусу Христу! Слава нашому Господу Богу Отцю за ті милості, що ми маємо, і за сьогоднішній день. Славимо Господа, маємо в серці своєму бажання бути з Богом, ходити з Богом, радіти з Богом, бо життя без Бога нема. І якщо немає Бога в нашому житті, то ми прекрасно розуміємо і вже можемо собі за наш когось довший, когось короткий період того християнського життя можемо дати собі відповідь, чи ми щасливі, коли ми ходимо з Богом, чи ми маємо радість, коли ми десь переступаємо або не слухаємо Божого Слова, чи ми відчуваємо, що Бог є основа нашого життя. І коли це так, що дійсно Бог приносить радість, дійсно Бог дає нам все необхідне для життя і наповняє нас цілями правильними, наповняє нас змістом, і наше життя наповняє змістом, коли ми ходимо з Богом, то ми тоді славимо Бога нашого, слава нашому Господу, тішаємося нашим Богом, алілуя. І сьогодні, дорогі, хочу, щоб ми пороздумували вже так раніше на цю тему, роздумавши, напевно, з Дня Матері, про тему сім'ї, тему відносин в сім'ї. І хочу сьогодні поділитися Словом Божим і ще й враховуючи те, що сьогодні в Україні святкується День Батька, я хочу привітати всіх батьків і тих, хто, можливо, онлайн буде слухати, хто буде дивитися нас чи зараз дивиться, бо батько, знаєте, це відповідальна людина, це особлива людина в сім'ї, і ми часто згадуємо про матерів, про їхню відповідальність, дійсно десь так виглядає і так є, що матері несуть таку трошки більш, більшу ношу, можливо, більш різноманітну ношу, але батько – це основа. Батько – це основа, і коли батько на своєму місці, то матері легше з дітьми, легше в сім'ї, легше працювати, легше, все легше, коли батько є. Ми, дорогі, ми християни, і нам, нам Бог дарував себе як батька, і ми цим дуже пишаємося. Я, я, напевно, цілий ранок тим сьогодні радів. Коли я собі подумав сьогодні День батька, я собі згадав, що мій батько є Бог. Хоч в мене є батько земний, якого я люблю, але Бог, Бог по-особливому любить. Бог по-особливому любить. І ми до Бога маємо бути особливе відношення. Ми будуємо з Богом оці сімейні відносини все життя, скільки ми будемо жити на цій землі. І знаєте, я, напевно, я за себе скажу, я буду оці відносини старатися берегти і будувати, і розвивати. Тому що відчуваю, що без Бога Знаєте, як то така духовна сирота, але коли з Богом, це, це така радість, таке щастя. Хай Бог благословить, щоб ми сьогодні про це пороздумували. На початок я хочу, щоб ми звернулися до Божого Слова, книгу Еклезіаста, відкриємо четвертий розділ, одинадцятий, дванадцятий вірш. Для роздумів про важливість нашого Господа. Еклезіаста, четвертий розділ, прочитаємо одинадцятий, дванадцятий вірш. Написано такі слова. Також, коли вдвох покладуться, то тепло їм буде. А як же зогрітись одному? А коли б хто напав на одного, то вдвох вони стануть на нього. І нитка потрійна не скоро пірветься. Ви знаєте, дорогі, ці слова записані і нас наводять на думку таку, коли вдвох, то, то добре, то, то добре. І коли є чоловік і дружина, це також добре. Один одного можуть підтримати, один одного можуть підбадьорити, утішити, розраду дати один одному. Одному важко. Важко, звичайно, що важко, вдвох легше. Але коли ми читаємо, нитка потрійна не скоро порветься, то Бог щось більше хоче сказати. Вдвох це добре, але коли в сім'ї, де є чоловік і дружина, є Бог, то це вже нитка потрійна. І коли ця нитка переплетена, тому що написано, вона, розумієте, ми знаємо про таку нитку. Нитка не просто з трьох частин складається, але вона переплетена, вона стає міцною ниткою. І коли наше життя тісно сплетене з Божим, і Боже Слово в нас є пріоритетом, і Божі думки, і Божі цілі, така сім'я, дорогі браті і сестри, вона не зруйнується, вона не розлетиться. В цій сім'ї не буде розладу, тому що там є Господь. І коли Господь укріпляє сім'ю, це міцна сім'я. З цієї міцної сім'ї будується міцна церква. А міцна церква, дорогі, це перемога Христа в цьому світі, слава нашому Господу. І я би хотів сьогодні, щоб ми звернулися, роздумуємо про те, роздумуємо про те, що Господь є основа сім'ї. І ми звернулися до книги Рут. Щоб ми звернулися до книги Рут. Біблія називає в змісті, якщо подивитися, Біблія називається книга історична книга. І багато дослідників біблійних називають, що це історична книга. Але ви знаєте, якщо подивитися з духовної точки зору, там стільки є добрих для нас уроків і правильних уроків життя, що я не знаю, напевно, чи є така книга, яка би мала е, чотири розділи, а описувала все життя. І охоплювала, можливо, всі сфери життя і християнина, і всі сфери життя людини, яка проходить тяжкі години, можливо, тяжке випробування. І ця книга звернена до тих, хто, можливо, сам залишився, чоловік чи жінка відійшли у вічність, і там є відповіді. І коли з дітьми якась біда стається, і там є відповіді. Всі відповіді, Біблія містить всі відповіді для нас сьогодні. Слава нашому Господу! І ми маємо сьогодні цей час, хай нас Бог благословить, будемо роздумувати про цю книгу, про Слово Господнє і про ті уроки, які нам хоче Господь сьогодні відкрити для нашого життя. Отже, дорогі, книга Рут особлива книга в тому, що вона показує початок книги. Це трагічні історії, трагічні події, тяжкі події, але кінець – це благословення від Господа. На початку може бути важко, але коли людина ходить з Богом, кінець завжди буде благословений. Слава нашому Господу! Прочитаємо перший розділ цієї книги. Перший розділ, перший вірш. І сталося з часу, коли судді судили, то був голод у краю. І пішов був чоловік з Юдиного Віфлеєму мешкати в Моавських полях. Він і жінка та двоє синів його. А ім'я тому чоловікові Елімелех, а ім'я жінці його Ноомі. І ім'я двох синів його Махлон і Кілйон, єфратяни з Віфлеєму Юдиного. І прийшли вони на Моавські поля та й залишились там. І помер Елімелех, муж Ноомі, і зосталася вона та два їхні сини. І взяли вони собі за жінок моавітянок, ім'я одній Орпа, а ім'я другій Рут. І сиділи вони там близько десяти літ. І повмирали вони обоє, Махлон та Кільйон, і позосталася та жінка по двох дітях своїх та по чоловікові своєму. І встала вона та невістки її, і вернулися з Моавських піль, бо почула на Моавському полі, що Господь згадав про народ свій, даючи їм хліба. І вийшла вона з того місця, де була там, та обидві невістки з нею, та й пішли дорогою, щоб вернутися до Юдиного краю. І сказала Наомі до двох своїх невісток: «Ідіть, верніться кожна додому своєї матері, і нехай Господь зробить із вами милість, як ви зробили з померлими та зо мною. Нехай Господь дасть вам, і ви знайдете відпочинок кожна у домі свого мужа». І вона поцілувала їх, а вони підняли свій голос та й плакали. І вони сказали до неї: «Ні, з тобою ми вернемось до народу твого». Давайте я до цього місця покажу. Дорогі, історія складна, ситуація складна, голод в країні. І сім'я вирішує йти туди, де добре. Ми вже це розуміємо, ми знаємо. І в цих краях, в цих краях добрих, прекрасних, Господь дає для Наомі і для її чоловіка невісток. Було в неї двоє синів, їй додалося ще дві дочки. І чоловік помирає, і сини помирають. І залишається Наомі з двома невістками своїми. І ви знаєте, дорогі, я собі так роздумував, і в такій ситуації важко, знаєте, важко навіть сказати, як би сам повівся, важко сказати, як би я, як би я діяв, що би я говорив, про що би я думав. Але ви знаєте, ця історія десь подібна до того, як в життя Йова приходять трагедії. І теж важко сказати, а як би повівся я, що би я говорив. Але коли в житті людини є Господь, коли в житті людини є думки Господні, людина і поводиться по-доброму, так, як хоче Господь, і говорить так. І ви знаєте, тут написано, що коли помер чоловік, зосталась вона і два сини. Перший такий удар, складний удар, це коли помирає чоловік. І що робити? Як жити далі? Можна вертатися, шукати, шукати підтримки в людей, шукати десь якісь виходи, що робити. Але Наомі, знаєте, тут ще нема тої відповіді, але пізніше ця відповідь з'являється в восьмому віршику. Наомі ходить з Господом. Наомі шукає Божого. Наомі опирається на Бога і на Боже Слово. Тому що коли вже сталося так, що і сини померли, то вона каже такі слова до невісток в восьмому віршику: «І нехай Господь зробить із вами милість». Ви знаєте, як важливо в ці дні, коли тяжко, сказати: Господи, зроби зі мною милість. І зроби милість зі всіма, хто зі мною живе. Здається, і що робити, куди йти, куди кого шукати. Але коли є в серці Господь, ти знаєш, до кого йти. І коли є твої відносини з Богом, ти можеш бути певний, що Господь не залишить. Коли ти будував відносини з Богом, то ти можеш на ці відносини опиратися. Але якщо відносин з Богом нема, на що будеш опиратися? На що будеш опиратися? Якщо ти не збудував в молитві, якщо ти не збудував в слові, ти не маєш твердої опори, ти не знаєш, який Господь, на що будеш опиратися? Але Наомі знала, на що опиратися. І, дорогі, я хочу сьогодні, щоб ми подумали, що Наомі стала для невісток не тільки як мама, але як тато і для синів своїх. Вона понесла певний тягар. І вона не шукала вирішення на стороні, знайти іншого чоловіка, можливо, сказати синам, жінкам, дочкам, ідіть собі від мене, я буду жити своїм життям, ви дорослі, ви живіть своїм життям.
Вона понесла тягар відповідальності, і вона розуміла, що якщо Бог підпирає, то вона буде мати цю духовну силу, щоб пройти. Якщо Господь є опора в житті, то не захитається праведник. Він не захитається, бо він знає, що Бог підпирає його. Слава нашому Господу! І ця жінка Наомі дбає за дочок своїх, дбає за синів своїх, но так стається, що сини також помирають. І вона залишається з двома дочками. Ви знаєте, я так собі пороздумував, ем, вона з Віфлеєму прийшла, єврейка, а дочки це ж свої люди іншого народу. Що їх так з'єднало докупи? Що їх так поєднує, що вони залишалися з нею? Вони не прийшли і не сказали, ось ми залишилися вдовами, вдовицями, ми йдемо від тебе, будемо шукати щастя свого. Знаєте, по-людськи так правильно виглядає, що нас з тобою зв'язує, що нас поєднує. Ми були з тобою, поки були наші чоловіки живі. Але вони залишалися з Наомі, вони не покидали її. І тут написано, коли пройшов певний час, і ця Наомі каже, ідіть, відійдіть, ідіть в свій народ, і хай Господь, хай Господь буде з вами. І давайте дев'ятий віршик ми прочитаємо, дивіться, нехай Господь дасть вам, і ви знайдете відпочинок кожна. І ви знайдете відпочинок, хай Господь дасть. Знаєте, це таке слова благословіння. Це слова благословіння. Але бачите, що вона каже? Чи звертаємо ми увагу свою? Я собі раніше так думав, що вона скаже, йдіть до дома батька свого, і там отримайте. Дивіться, вона каже, хай дасть відпочинок кожна в домі свого мужа. Як це так? В домі свого мужа. І якщо ми на це звертаємо увагу, це, знаєте, Господь каже, що прийди туди, де я, будь зі мною, в домі свого мужа, прийди туди, де Бог, будь з Богом. І обидві невістки починають роздумувати. І, і дивіться, що вони кажуть, десятий вірш. І вони сказали до неї, ні, з тобою ми вернемось, до народу твого, ми будемо з тобою, ми не підемо нікуди, ми від тебе не підемо, ми нікуди не відлучимося від тебе. Дорогі, давайте подамо собі запитання. Ким була Наомі для дочок своїх? Ну так, як ми називаємо це. Свекрухою була, правда? Чи легко будувати відносини невісті і свекрусі?
А коли свекруха добра, а коли свекруха приємна, а коли свекруха має назву Ноомі, а Ноомі означає приємна, і в неї ще й характер був приємний. Я не знаю, що так, ем, знаєте, при, при, привернуло так тих невісток до цієї Ноомі, але вони захотіли бути з нею. Як важливо, щоб ви собі взяли сьогодні перший урок. Живи так приємно, щоб і твій син, і дочка твоя, і твій зять, і твоя невістка, щоб їм було приємно з тобою, щоб вони захотіли бути з тобою, щоб вони не думали про те, що без тебе буде краще. Хтось з нас вже має невісток і зятів, а хтось готується, а хтось ще молодий і навіть про таке не думає. Дорогі браті і сестри, хай для нас це буде першим уроком, щоб ми своє життя так провадили, щоб та людина, чи це, можливо, зять чи невістка, які прийдуть в наше життя, в нашу сім'ю, щоб вони відчули, що їм там приємно, що їм там добре, що їм там хочеться бути. І коли навіть що би не сталося трагедія в житті, щоб вони відчували, що з нами Господь, і коли з нами Господь, з нами буде добре. І навіть коли вони не знають Бога, уявіть собі, вони не знали про Бога живого, вони не відчували, вони не ходили, їх не навчено було любити Бога. Але вони зрозуміли, що так любить Ноомі свого Бога і Господа, що вона їм подала цей приклад любові. І вони сказали, ми підемо до твого народу з тобою, тому що там Бог згадав про народ свій, там Бог відкликнувся, і там Бог проявив свою милість і свою любов. І ви знаєте, вона їм каже, я не дам вам синів, щоб ви могли, е, знаєте, одружитися на них, бо не народжу вам, бо ви вже старші, вони будуть молоді. Так забігаю вперед. Але хочу звернути вашу увагу, що каже Рут. шістнадцятий віршик відкриємо, прочитаємо. Перший розділ, шістнадцятий вірш. А Рут відказала: не силуй мене, щоб я покинула тебе, щоб я поверну, вернулася від тебе, бо куди підеш ти, туди піду й я. А де житимеш ти, там житиму я. Народ твій буде мій народ, а Бог твій мій. Ви знаєте, дорогі, здається, інколи чуєш історії, бачиш, знаєш, важко жити, отак, знаєте, зятям десь з батьками дружини, жінкам з батьками чоловіка, якісь такі непорозуміння, якісь такі, знаєте, речі, кожен хоче своє, кожен хоче додати, кожен хоче по-своєму. А як добре, коли є згода? Як добре, коли є згода? Коли Мама любить невістку як дочку, батько любить як сина, зятя. І добре, коли, знаєте, таке порозуміння, коли аж хочеться бути разом. І Рут каже, я не можу покинути тебе. Я піду до твого народу. Я хочу бути з твоїм Богом. Як добре, дорогі, знаєте, коли не виникає навіть думка, чим скоріше відлучитися і побудувати хату, жити окремо, піти на квартиру, піти туди, поїхати туди, чим подальше і тим краще. Як хочеться, щоб ви знаєте, сім'ї християнські думали про те, як би бути ближче. Як би хотілося, щоб ми навчали своїх дітей. Як краще навчити і підказати, щоб бути ближче, щоб любити. Але все починається з нас також, дорогі браті і сестри. А як ми? І чи ми хочемо любити, чи ми хочемо, і як ми молимося, і як ми ходимо з Богом. А все це робить Бог, дорогі. Оте, що сталося з Ноомі, це зробив Бог. Це Бог зробив її такою приємною і духовно, і по-земному такою доброю. І Рут каже ці слова: я буду там, де Бог твій, бо Бог твій стане моїм Богом. Слава нашому Господу. Ви знаєте, це таке, це такий правильний другий урок, який ми можемо собі сьогодні взяти. Як прожити життя так, щоб той Бог, який є нашим Богом, якого ми так любимо, поважаємо, шануємо, радіємо з ним, щоб точно так само цю любов і це такі Божі відносини передати нашим дітям і нашим зятям і невісткам. Щоб і вони захотіли бути з тим Богом, якого ми любимо, з яким ми ходимо, до якого ми молимося, з яким ми утішаємося. Ми ж знаємо, дорогі, що Бог – це батько. І Бог сказав, я стану для народу свого батьком і назву їх дітьми своїми. Оце ті батьківські відносини, оце основа нашого християнського життя, дорогі. І слава нашому Господу, що ми ці відносини будуємо, ми навчаємо один одного, ми молимося, ми утішаємося нашим Богом, щоб ці відносини, щоб вони ставали міцніші щоразу і щоразу. І ще до молитви хочу сказати те, що коли ці люди, Ноомі і Рут, дві жінки повернулися в народ, я вже не буду ці місця зачитувати, хай браття далі будуть Слово Боже нам проповідувати, можливо, про сім'ю, можливо, про Ісуса, про Господа, але хай би для, для нас би згадати той момент, коли Рут познайомилася з тим Боазом, своїм майбутнім чоловіком.
Прочитаємо, що відповів Боаз і сказав до Рут. Другий розділ, одинадцятий вірш. Що побачив Боаз? Що зрозумів? Одинадцятий віршик. Відповів Боаз, сказав їй: докладно розповіджено мені все, що зробила ти своєю свекрухою по смерті твого чоловіка. І ти кинула батька свого і матір свою та край свого народження і пішла до народу, якого не знала вчора і позавчора. Нехай Господь заплатить за чин твій. І нехай буде нагорода твоя повна від Господа, Бога Ізраїлевого, що ти прийшла сховатися під крильми Його. Це ще один такий, я вам хочу сказати, урок, можливо, для нас. Чоловік, Боаз, богобійний чоловік, сам живе з Богом, ходить з Богом і бачить Божу руку. Як добре, щоб ми бачили Божу руку у всьому, що відбувається навколо, щоб ми бачили Божу руку, коли Бог нас провадить, коли Бог дає в наше життя, можливо, в життя наших дітей, супутників, можливо, майбутню наречену чи майбутнього чоловіка, щоб ми говорили, як каже Господь. Як ви знаєте, Він добре відмітив і сказав, я докладно все знаю, як ти поступила. Ти поступила добре. І каже, хай Господь заплатить за чин твій. Ви знаєте, це слово можна застосувати, Писання застосовує як в доброму, так і так в недоброму, тому що коли людина чинить зло, то кажуть їй, хай Господь заплатить за чин твій. Але коли людина чинить добре, уявіть собі, яке благословіння очікує таку людину. І коли цей чоловік благословляє і каже, хай Господь благословить тебе за чин твій. І ми знаємо, чим закінчилося. Цей Боаз взяв Рут за дружину, і народилися в них діти, і в їхньому сімействі потомком їхнім став цар Давид. Алілуя, слава нашому Господу! Яке Боже провидіння чудесне! Яке Боже провидіння чудесне! І Господь дійсно благословив, і дійсно дав. І ще там в цій книзі написано, як народ благословляє Рут, як народ благословляє Наомі через те, що вона ходила з Богом, через те, що вона любила Бога. І як добре, дорогі браті і сестри, коли ми ходимо з Богом, коли Бог є наш Отець, коли Бог є наш провідник і наш Спаситель, коли Господь навчає, наставляє, нам не треба нічого іншого. Просто любити Бога. І через любов до Бога буде проявлятися любов до людей, буде проявлятися любов в сім'ях. І сьогодні чому так часто чути, що в сім'ях якісь кризові такі ситуації, якісь непорозуміння? Все через те, що оця нитка третя, Вона десь випала, десь вона десь не скручена з тими двома. А як би добре було запросити Бога в сім'ю, як би добре було разом молитися, разом шукати Бога, разом ходити на служіння, разом чинити те, що угодне Богові. І там, де Господь присутній в цій сім'ї, дорогі браті і сестри, там Боже благословіння, там є духовне ведення, там є духовне бачення, як жити так, щоб догодити Богу. І коли так ми будемо жити, народ цілий, який жив в цьому місті, куди коли прийшла ця Наомі і всі інші, вони бачили, вони бачили Боже благословіння. І знаєте, коли благословляли Рут, вони сказали, щоб ти була благословенна, як Рахіль. Щоб ти була благословенна, як Рахіль. Щоб Бог благословив дітей твоїх. Щоб дав тобі благословення, в тебе хороший чоловік, і благословить твоїх дітей, щоб ви стали доброю сім'єю, яка любить Бога. І коли ця сім'я любить Бога, коли чоловік любить жінку, жінку, жінка любить чоловіка, і коли обоє люблять Бога, туди диявол не прийде, туди диявол не буде приносити ані роздори жодні, ані сварки, та буде Божий захист. Тому що Божа рука буде в цій сім'ї, дорогі. Там будуть Божі захисти, Божі заслони, Божі щити. Там атаки диявола, навіть якщо й будуть, вони нічого не поруйнують і не розхитають. Тому що там буде благословіння Господнє. Давайте ми, дорогі, зараз помолимося, подякуємо Богу, що ми на цьому місці чуємо Божий голос, що ми маємо Слово Господнє, що ми маємо наставлення Господнє, що ми маємо любов Господню. За це подякуємо і попросимо Господа, нехай Боже благословіння буде в наших домах, нехай Боже благословіння і Боже, Боже проведення буде в наших сім'ях, тому що нам ще будувати і будувати духовно, і допомагати дітям своїм, і просити Бога ще милості ми будемо на те, щоб наші діти отримали Боже благословіння. А це, а воно проходить через нас, дорогі браті і сестри. Воно само по собі не відбувається. Голова Христос, під Христом чоловік, голова жінці чоловік, а під чоловіком жінка. І так будується сім'я. А там, де чоловік і жінка, які під Христом, там є діти благословенні, які отримують благословіння Христа і благословіння батька і матері. А де благословенні діти, там і внуки будуть благословенні. І це окраса для чоловіка, коли внуки благословенні. Це означає, що він навчив сина, а син навчив внука. І оце благословення від Господа, дорогі браті і сестри. Так навчає Слово Боже. І хай Господь нас навчить і сьогодні, і всякого разу шанувати Бога, шанувати Боже Слово, шанувати один одного і любити один одного. І тоді Божий замисел здійсниться, і Божа любов буде сіяти через наше життя. Слава нашому Господу! Помолимося. Амінь.
Алілуя.
Алілуя, слава Тобі, наш Господь. Алілуя, Отче, дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо Тобі, що Ти є сьогодні.